Привіт! Ви на YouTube-каналі Manzhula Podcast. Саме так, це новий проєкт, який був створений саме для тебе, аби ти дізнавався важливі історії важливих людей. На цьому каналі ви побачите історії ветеранів, кримських політв'язнів, журналістів, громадських діячів, історії людей, які варто почути. Коротко про мене. Мене звати Манжула Валентина, мені 19 років, наразі я мешкаю в Києві та працюю менеджеркою з комунікацій в громадській організації Кримсько-татарський ресурсний центр. В цій організації я займаюсь веденням соціальних сторінок, сайту, а також документуванням порушень прав людини на території окупованого Криму, Херсонської та Запорізьких областей. Я багато спілкуюся, беру інтерв'ю, коментарі, зокрема у родичів кримських політв'язнів. У мою професійну діяльність також входять закордонні відрядження і відвідування різноманітних форумів, прес-конференцій та брифінгів. Бути інтерв'юеркою було моєю мрією. Мрією з мого дитинства. Зараз я вам це доведу. Але почекайте. <laughs> Щось у мене з камерою.
Я сейчас буду знімати. І ніхто мені не помішає.
Ой, бляха.
Мам, давай тебе знімемо. Ось Тетяна Манжула, моя мама. Ми її знімаємо. Я 34 года. Вона робить продавцом.
Диви.
Вони мене так тільки побачили, І вони
Розкажіть про себе. Скільки тобі років, як вас фамілія, як вас звати? Ліза Манжула. Вона робить, шукає хлопців. Це нейна робота. Шукати всім дівчатам хлопців і собі так само. Її дуже Манжула звати. Це моя отака, моя сестра. Це моя бабушка.
А це її бабушка.
Да, це моя бабушка.
Да, а це Каміла.
Це Камілі, ну я її тільки зустріла через 2 неділі. Тільки бачила його.
Валя. Валя.
Ого, ви на YouTube-каналі Manzhula Podcast. Що ж, щойно я вам довела, чому ви повинні залишитися на цьому YouTube-каналі, адже це була моя мрія з самого дитинства. Прошу підписатися, поставити лайк, слідкувати далі, адже тут буде багато цікавого.